Привіт, друзяки! Ну що, ще два дні назад ми з вами були на Луганщині, а зараз ми з вами біля моря. Ну, біля моря ми також працюємо. Буквально на декілька годин потрібно було заїхати по роботі. Ось воно наше Чорне море. Де саме знаходжусь, говорити не буду, та й якби то й не важливо. Моречко, правда, штормить, але то таке. Головне, що це море українське. І що воно говорить? Воно говорить: слава Україні, героям слава! Ой, друзі, дуже шкода, дуже шкода. Місцеві сказали, що в морі ще довго не покупатися, ну, тому що воно заміноване. І міни штормом носить туди-сюди. Незрозуміло, де вони можуть випливти. Суки, москалі, споганили нам життя, споганили нам відпочинок. Ну нічого, вони за це відплатять, відплатять сполна. Друзяки, дякую, що ви зі мною на Луганщині. Дякую, що ви зі мною біля моречка. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, за ваші поради. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Друзяки, місто Лиман. Після уходу русского мира.
Оце ось, друзі, місто Лиман. Або те, що від нього залишив російський, а точніше руський мір. Друзі, без коментарів, я думаю, що тут і так все зрозуміло, що залишилося від міста після того, як тут навели свій порядок москалі.
Так, друзяки, показую вам апарат. Це М сто тринадцять в комплектації джі чотири. Тобто тут вона вже вшита броньою. Щоб ви розуміли, трак тут резиновий. І ось це ось типа від ер пе ге захист такий зверху башня.
В остальні стоїть.
О, така штука. Бачите, такий люк для загрузки великий. І отака вона от всередині. Сідушки вони підвісні. Бачите, тут кожна сідушечка, вона підвісна. От раз, два, три, чотири. І з цієї сторони так само раз, два, три, чотири. Чотири. Ось тут всередині є люк. Далі проходимо, проходимо, проходимо. Тут місце під Б К. Я так розумію, там можна ще одну сідушечку. Ось тут сідушечка. Я так розумію, це навідника, який працює на пушечки. О, тут трошечки тіснувато, звісно. О, така річ. Так, і ось тут знаходиться механік-водитель. Його сідушка також підвісна. Так, друзі, зараз.
Короче, смотрю, учение тридцатая окрема механизована.
Вогнегасники, системи управління. Зараз заглянемо всередину, тільки заліземо через інші. Через люк. Опа!
Смотрю, десять ноль ноль, э, бэха останавливается, дым оттуда.
О, така от.
Трехсотый, думаю, ебать.
О, така от річ. Так. Зараз покажу вам, як виглядає вона за місце водія. Бачите, сідушка підвісна. Так звана чебурашка. Це управління. Ну, руль, ну тільки ж це не руль. Це така чебурашка. Коробка автомат. Просто вперед, назад і нейтраль. Ну і управління. Дуже, дуже мінімально. Дуже мінімально. Педаль тормоза, педаль газу. Ось. Місце. Вся річ броньована. Вся річ броньована, ось така ось броня. Є. І отут отак от вона виглядає. На авторія, пацани, ер ес те то не то. Опа! Та ні, ти що, самому таке надо. О, така от машиночка у нас є. Є. Є, і виглядає вона. Ось так. Так що дякую союзникам за надані нам ось такі от броньовички.